Ну, не Китаєм єдиним. Вже давно заслужене місце серед професіоналів зайняв ось цей інструмент. Це клеєвий пістолет Metabo K E три тисячі. Вироблено в Європі на виробничих потужностях німецького концерну Steinel. Його цінник більш ніж демократичний, але головне – це надійність і простота, які давно стали еталоном для меблярів, декораторів, плиточників і не тільки. В цьому короткому відео відповім на найчастіші питання, які наші продавці чують від клієнтів. Перше – це стрижні. Стандартний діаметр їх одинадцять міліметрів, довжина, як правило, двісті. В продажі три типи – світло-жовті, прозорі та білі. Найуніверсальніші – прозорі. Ось саме такі, які зараз в мене. Вони підходять практично для всіх матеріалів: пластик, скло, метал, дерево, картон, тканина, пробка, шкіра, камінь, навіть кераміка. Застигає цей клей за тридцять п'ять секунд. Виробництво, до речі, зверніть увагу, Франція. Поставки або по двадцять шість штук в пачці, або великі партії по дев'ятсот п'ятдесят штук. Середня вартість одного стрижня близько двадцяти гривень. У великій пачці шістнадцять гривень. Коди в описі до відео. Друге – це насадки. В комплекті до пістолета йде кулькове сопло, яке блокує клей в режимі простою. Це зручно для точних робіт, наприклад, в декорі. Але якщо ви працюєте з плиткою або меблями, цього вже замало. Тому ми пропонуємо окремий набір насадок з різною довжиною і, головне, діаметром з доволі великою пропускною здатністю, а також насадку для кутів. Зверніть увагу, в комплекті тепер йде три сопла, а не два, як раніше. Всі вони з алюмінію. Зручно і надійно. Третє питання – це серійний номер. На наклейці знизу ви побачите номер і три ікса. Ось так. Повний серійний номер знаходиться під руків'ям. Саме ці цифри потрібно вписати в гарантійний талон замість іксів. Тобто повний номер має бути ось такий. Інакше гарантія не буде дійсною. Ну і четверте – запчастини. Часто питають, що робити, якщо зламалась клавіша. Особливо, якщо натискають її до повного прогріву пістолету. А це шість хвилин після вмикання. Відповідь – так, запчастини є, усе передбачено. На офіційному сайті Metabo в картці товару в розділі «Списки запчастин» відкриваєте посилання та вибираєте європейську локацію. В схемі це, як бачите, клавіша має номер дев'ять. В експлікації бачите код замовлення. Будь-який офіційний дилер, зокрема Metabo, продасть її вам, ціна тридцять шість гривень. От і все. Надійний, доступний, європейський Metabo K E три тисячі – це коли хочеться не просто щось клеїти, а працювати зручно, швидко і без сюрпризів.